Всім доброго дня. Ось ми купили цибулини тюльпанів в магазині та й будемо тепер садити. Ми завжди просто в землю садили їх. А коли викопують, то завжди не знаєш, де воно, не пам'ятаєш, де як прикопано. І лопатами надрізаєш. В общем, не дуже удобно. Та й спосіб ми такий піддивилися, як в таких пластикових ящиках з-під фруктів можна посадити. Ну, будемо так само пробувати, експеримент проводити. По весні вже буде результат. Так що показуємо, як ми це будемо робити. Хто підписаний на наш канал, то знайдуть це відео. Хто не підписаний, підписуйтесь та побачите, що для цього треба. Ось такий пластиковий ящик, добрива. Нам в магазині продали для цього саме краще суперфосфат. Посипати на глаз, сказали десь там. Порозсипати. Пісок. Яму викопати. Як ми копали яму. О, такий самий ящичок. Викопали яму під нього. В розчоті на то, що цибулини як повинні бути, ось одна стоїть, от, і друга повинна над нею бути така сама. Ще два рази. Один і два. Якраз буде поверху цього ящичка. Ну, цибулини в один ящик потрібно приблизно одного, щоб було воно калібру. Якщо вони там дуже мілкі будуть, будуть закопані сильно. Над кожною цибулиною таким самим розміром треба дві цибулини поміщати. Глибоко не закопувати. Ну, виходить так п'ятнадцять-дванадцять сантиметрів. Ну і такий самий ящик. Він закопаний. Отак. Тут ще на два пальця. Ми знизу підсипемо як дренаж пісок, щоб воно там вода не застаювалася і вони не згнили. Воно приподиметься отак вище, по уровень землі. Зараз насиплю піска.
Він ще трохи втрамбується водичкою чи дощами. О. Якраз зараз по рівень землі він закопаний. Ще додамо пісочку вже всередину, на який поставимо свої луковиці. А після того, як вони відцвітуть і засохнуть уже наприкінці літа, ми їх викопаємо, цей ящик лопатою. І все. У нас будуть тут на виду всі гарненькі, не порізані, ціленькі цибулинки, які ми переберемо потім. Підсушимо. І далі в цей період, зараз кінець жовтня, ми його посіємо знову, посадимо. Так гарненько розкладемо. Отсюда ми їх туди перекладемо. Так можна ставити. Так раз. Приблизно так на поміж ними по пару пальців. Ну все, так розложили їх. Далі ми їх притрушимо землею. Акуратно.
Так, легенько притрушуємо. Далі беремо наше добриво. Головне, щоб воно містило фосфор. Якщо не у вас добрива, то берете попіл, попілом притрушуйте. Ось таку. Ось таку. Притрупили, прит-, прикидали як сніжок. А далі просто закапуємо його. І все. Зараз дощ передають, то ми поливати не будемо. Буде добрий дощ. Та все воно там втрамбується, прильється. Все лишається це до весни. Потім буду дивитися, що на магазин продав. Ті сорти чи не ті сорти. Так що всім пока. До весни. Підписуйтесь на, підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб не пропустити результат навесні. Всім пока, мирного неба.